Родина Зарічних – волонтери з Херсонщини та вимушені переселенці на Львівщині. Відтоді, як змогли вирватися з окупації, активно допомагають наближати перемогу. Наші журналісти побували у них в гостях, щоб ближче познайомитись з родиною. Івано-Франкове, Львівська область. Тут Сергій, Ірина та їхні діти знайшли свій тимчасовий дім.
Зараз ми живемо в заповіднику Розточчя в Янові, Івано-Франкова, Львівська область. Нам сільська рада дала цей будиночок. Ми живемо вже рік і чотири місяці в цьому будиночку.
Повномасштабну війну родина зустріла у Підстепному, поблизу Олешок.
Ну, дня два назад розбомбили нашу рідну школу, де навчався Максим, де навчалась я в дитинстві. От. Пів села, більше як пів села виїхало, людей дуже мало лишилося. Обстріли, кожного дня обстріли, обстріли.
Це прапор подарували в частині Самбір, місто Самбір, хлопці військові. На ньому є повністю наша адреса. Ми з ним їздимо, повністю ставимо на стенди і з гордістю показуємо, що ми з Херсонської області.
У цій родині активно волонтерять усі. Старша дочка та бабуся допомагають виготовляти сітки.
Усе нарізається і робиться отакі стрічечки одного розміру, потім дівчатка вплітають їх в сітки.
Надо допомагати. У мене й син теж волонтер у Ніколаївській області. Їздять по Херсону, по Херсонській області. Допомагають і воєнним, і, і людям простим.
Окрім сіток, на фронт відправляють різні домашні заготовки.
А це ящики нарізаємо сухарики хлопцям, сушимо в духовках і відправляємо шести-сімилітровими пляшками. Дуже багато вже відправили, триста сімдесят дві штуки. По всій лінії фронту розійшлося і волонтерам, і на частини, всім, всім, всім.
За цей рік спільно з місцевими волонтерами родина долучилася до організації численних благодійних акцій на користь З С У.
Стрічку розрізаємо, а потім дівчатка павучки їх плетуть. Повністю хлопцям на сто третю бригаду відправляли, купили нові кола з дисками і заправили хлопців в дорогу.
Разом з родиною з окупації виїхав і домашній папуга. Він живе у кімнаті дванадцятирічного Максима, молодший син родини Зарічних, найактивніший волонтер. Хлопець співає на вулицях міст та сіл Львівщини і завдяки цьому зміг назбирати на допомогу З С У майже півмільйона гривень. Історію Максима, маленького волонтера з Херсонщини, ми покажемо у наступному сюжеті.